Доброго дня всім! Щоб рости й гартуватись і міцніти, як броня, треба, друзі, піклуватись про здоров'я вам щодня. Міцне здоров'я – це найдорожчий скарб. Чи знаєте ви, що наше здоров'я залежить від того, як ми дбаємо про нього щодня? Міцне здоров'я – це передусім свіже повітря, фізкультура, спорт. Ми за здоровий спосіб життя, особиста гігієна, правильне харчування – це запорука здоров'я. У народі кажуть, немає щастя без здоров'я. Отже, щоб бути щасливим, потрібно дбати про своє здоров'я. А тепер ми з вами вирушимо у подорож до країни здоров'я, щоб дізнатися, як потрібно стежити за своїм здоров'ям. Щоб бути здоровим, треба користуватися предметами гігієни. Відгадайте загадки. Гарне я і запашне, роботяще змалку, люблять всі чомусь мене вдень і на світанку. Кажуть, я даю красу і здоров'я, і силу, чистоту дім несу. Звуть мені мене всі мило, правильно. Маю вигляд я і смак, можеш подивитися, і без мене вам ніяк всім не обійтися. Я не страва, не напій, та в роботі часто з милом щіткою дружу, ім'я моє. Так, паста, правильно. Ліг в кишеню і вартую, плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струмки сліз, не забуду й про ніс. Як ви вважаєте, що це за загадка? Так, це про носову хустинку. Білих тридцять зубчиків для, куче... для кучерів і чубчиків. По голівці ходять, волосся в порядок приводять.
Так, молодці, правильно відгадали, це гребінець. Я невтомна трудівниця, мені вірять люди, хто зі мною поведеться, той здоровим буде, буде часто сміхатись білими зубами. Мене знає вся малеча, і бабусі, й мами. Чистоту тримаю в домі, справу знаю чітко. Вам ім'я моє знайоме, бо зубна я... Правильно, щітко. Молодці, гарно відгадали загадки. Діти, ну що, сподобалась вам країна здоров'я? Ви запам'ятали, що потрібно робити, щоб бути здоровим? А що саме? До побачення, мої любі, на все добре, будьте здорові!